Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні другий день. Світить сонечко. Я швиденько кошу, тому що трава виросла, погода не дозволяла це зробити. Все заросло. Сьогодні скосила і красота. Зараз коротенько пройдемося. Я вам покажу, як виглядає моя ділянка. Лебідь. Троянди цвітуть. Ось такі різнокольорові. Поки що вони у мене ще є. Але ось, зрізала відцвівші гілочки, а гілки із колючками несу на вогник. На компостну купу не кидаю, тому що колючки, щоб потім мені десь в руку не забилися. І такі красиві троянди. Ось така дуже гарна. Всі красиві. І червоні, рожеві, оранжеві, але вони мають дуже сильні колючки. Така красота. Ось тут підсадила поки що тимчасово, тому що дуже важко доглядати за рослинами, котрі в горщиках. Пересихають, і мені шкода, щоб рослини не пропали. Вейгелу Олександру і Азалія Мелля у п'ятилітрових горщиках я прикопала собі в ґрунт, нехай підростають, а потім рослини, котрі в кашпо чи в горщиках, легше носити по ділянці і підбирати їм місце. Кульку свою підстригла, підстригла. Вже відростають молоді відростки. Ось такий кручений у неї штамб. Відшмигую, проростають на стовбурі гілочки, і я їх геть відшмигую. Гортензії. Їм тут жарко, вони все рівно широколисті, листочки опускають.
І з волотистими набагато простіше. Спірею вистригала у формі такого печенька України. Вже зараз заріс ось цей кущик знову. Потрібно трішки підрівнати, підкоригувати. Я не дозволяю, щоб спірея цвіла, тому що мені не подобаються її квіти. Я не бачу там ніякої красоти. Це моя думка. Гортензія. Гортензія графіті. Теж у горщику. На це місце я хочу висадити діамант руж. Але вона якась така нещасненька трошки виглядає. Поки що в горщику підростає, на осінь буду висаджувати на постійне місце. Більшість своїх гортензій. Чекаю, щоб зацвіли новинки, і тоді вже буду висаджувати. Азалія канзонета, хоста, ялина на штамбі пуш. Шишечки я відламала, тому що забирають сили у рослини, нехай наростає. І деякі гілочки трішки прищепнула. Починаю зразу формувати гарний кущик, щоб був такий густенький. Фіолетова гортензія теж прив'яла трішечки. Під вечір вона е, набере свій тургор. Ауреа нана. Хочу з неї формувати якусь форму топіарну. Блюстар в горщичку. Деякі рослини восени буду висаджувати вже у ґрунт. Теж хакура. В цієї рослини я хочу підняти трішки штамб, щоб вона була на рівні з тією. Тому що коли тут е, буде великий шар, він буде перекривати е, сонце рослинам. Краще, щоб цей шар був трішки вище. І висадила я його так досить далеко від туй, щоб потім ця туля, куля рожева не лізла на туї і не заважали одне одному рослини.
Ось тут спірею вистригала у формі зірки. Але печенько мені, така ромашечка мені краще подобається. Барбарис Golden Ring, Silver Dollar. У нас гортензії ростуть дуже погано. Холодно. Я вам зараз покажу, у ямах стоїть вода. Рослини були прикопані з горщиками. Я витягнула той горщик, і там повні ями води. Троянда починає квітнути. Астильба. Ось так, дивіться, як гарно. Мухомор. Блаумайзе. Ось на цьому місці гортензія себе почуває набагато краще, ніж ті, котрі ми тільки що проходили. Вона, видно, що буде фіолетова, навіть синя. Я її в цьому році не підкислювала взагалі. При посадці додавала в яму сірку, ну і підживлювала добривами. Нітроамофоску додавала в яму і оприскувала свій сад двадцять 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 планта, плантатор по листу. Така спірейка. Е, не спірейка, а астильба, перепрошую. Поки що в горщику, тому що мені потрібно ось цю викопати, вона зависока. І залишити тут білу і рожеву. Вони приблизно одного, одної висоти. Журавлик в хості. Хоста велика, розрослася, зараз дуже гарно виглядає. Весною тут було так пустувато. Жаба під лопухами. Підготувала опору, буду сюди ставити опору під свою гортензію. Це фрайсмельба. Ось так себе почуває. Ще не видно, щоб відростала.
Поки що вона ще так без змін. Азалія великоквіткова, Гібралтар чи рододендрон, називають їх по-різному. Ось це гортензія Сіль Sweet Summer я висадила сюди, тому що тут у мене ріс Candlelight, але я його продала. І сюди висадила під знаком питання, буду дивитися, чи це вона, чи ні. Для мене це аж такої великої різниці немає. Нехай росте. Думаю, що це буде Sweet Summer. Вона приблизно одинакової висоти із е, Skyfall. І будуть ось тут прикрашати цю клумбочку. Skyfall уже набирає гарно квіти. Він доволі рання рослина і вже починає цвісти. Червоні розцвітають, дивіться, скільки квітів буде, гарно перезимували. Це все квіти на минулорічних пагонах. Вона ремонтантна, але в цьому році я не бачу, щоб відростали. Один є. Один є пагін із землі, і він з квіткою. Це ось цей. Ось це така сама. Теж буде цвісти. Обидва гарно перезимували. Рододендрон формувала. Він уже зробився такий досить великий. І ось, бачите, обрізала. Обрізала доволі багато, тому що був такий кострубатий. І щоб він у мене був акуратний, я краще в один рік буду любуватися менше квітами, але кущик буде постійно гарний цілий сезон, не тільки під час цвітіння. Тому гілок відрізала ціле відро, багато. Тут у мене Sunday Fries, але ходять сусідські коти і трішки їх, її поламали. Відростають молодесенькі. Побачимо, що з цього вийде. Цвісти вони точно не будуть, перезимувати не знаю. Будемо бачити.
З цієї сторони лаванда вже цвіте. Маю кущики на продаж. Приблизно ось такі. Вони теж мали цвісти, але я квітконоси обрізала, щоб сформувати гарний кущик. Зебрина. Прикопала барбариси в ґрунт. Мені доволі так воно подобається, тому що такі яскраві нотки з'явилися і так легше рослини утримувати у горщиках. Ось така красота. А ось так стоїть вода у, у ямах. Рослини в горщиках я витягнула, тому що боюся, що пропадуть. Гортензію, яка зростала тут, теж викопала, тому що вона пропаде. Ось так виглядає ця гортензія, яку я викопала. По листочках видно, що їй забагато вологи. Квіточки набрала, корінь там малий, погано розвивається, тому буде рости у горщику. Листопадний рододендрон собі залишила, так як, щоби не вижив Гібралтар, висаджу туди ось цей. Синя моя гортензія буде дуже рясно цвісти. Уже набрала колір трішки. Мій гномік тут заховався. Фрідоліна. Теж не дуже їй тут подобається, але вона висаджена в ґрунт, поки що викопувати не буду. Пінки-вінки. Бутончики заклала, але не знаю, чи встигне вона зацвісти, тому що дуже повільно вони розвиваються в цьому році гортензії. У нас погода погана, і їм така погода не подобається. Фіолетова моя гортензія теж буде гарно цвісти. Перезимувала добре, квітів багато заклала і буде цвісти.
Little Lime набирає бутончики, гарний кущик. Барбариси. Висадила хвойні, хочу їх формувати. Ось так виглядає моя ділянка на сьогодні, на початок липня. Всім гарного дня! До